Всім привіт! Це Зе Інтерв'юер. На цьому каналі давно не виходило нові відео. На то є причина, готую для вас дещо цікаве. Хоча, слухайте, навіщо відкладати на потім? Давайте цікаво просто зараз. Тому що це відео буде про президента Сполучених Штатів Америки, про великого друга нашої країни, про Джозефа Робінета Байдена молодшого. Ну, простіше кажучи, це відео про Джо Байдена, те, що вам варто знати.
I didn't get a chance to flat shift in the second. I was afraid I'd go through those guys.
Тож зараз за десять хвилин ви дізнаєтесь найцікавіше і найважливіше про Джо Байдена. Скільки ж насправді років Джо Байдену, чому в Інстаграмі він підписаний як ПОТУС і яке родинне прокляття переслідує Байденів. Все, поїхали. А, до речі, підпишіться на канал обов'язково і поставте лайк цьому відео, щоб якомога більше людей це відео побачило.
Услышали тебя, Байден.
Ви знаєте, я планував випустити це відео трішки пізніше, але Джо Байден приїхав до Києва. І це фантастична новина, тому що він приїхав до того самого Києва, який взяли за три дня. І від цієї новини знатно просто підгоряють сраки зараз у російських пропагандистів. Тому ми за це ще раз і ще раз дякуємо Джо Байдену. Ну, як ви розумієте, Джо Байден до Києва приїхав не з пустими руками. Це важлива подія, і ми вдячні американцям за величезну підтримку. Ми вдячні всьому світу за підтримку нашої країни.
Kyiv stands strong. Kyiv stands proud. It stands tall. And most important, it stands free.
Услышали тебя, Байден, сегодня твое обращение. Но мы тебе не верим.
Тож, Джо Байден. Скільки ж років Джо Байдену? Насправді йому вісімдесят років. Так, це найстарший президент в історії Сполучених Штатів Америки. При тому, що цікаво, що Джо Байден свого часу в двадцять дев'ять років став наймолодшим, одним з наймолодших сенаторів в історії Сполучених Штатів Америки. Тобто ви зрозуміли, що в політиці Джо Байден більше п'ятдесяти років.
Байден.
Народився Джо Байден під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок другому році у місті Скрентон, Пенсільванія. Чим відомо це місто? Ну, звичайно, відомо тим, що Джо Байден зі Скрентона, а також відомо фанатам серіалу «Офіс», тому що події серіалу «Офіс» якраз відбуваються у місті Скрентон. Там паперова компанія, пам'ятаєте?
No! God, please, no! No!
Байден був старшою дитиною в своїй родині, в нього є ще два брати і сестра. Ну і по суті, всі американці є емігрантами, тож яке коріння у Джо Байдена? Ні-ні, українського коріння в нього поки що не знайшли, незважаючи на велику підтримку нашої країни. А його мама з Північної Ірландії, а тато з, з Британії. Тобто він наполовину ірландець, наполовину британець. Ось таке коріння у президента Сполучених Штатів Америки. Ірландець, британець, ну, у підсумку виходить, що американець.
Байден.
Дружина Джо Байдена, перша леді Джил Байден, разом з Джо з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Тобто сорок шість років вони разом. До речі, вона викладачка англійської мови, професорка і надзвичайно активна, насправді, перша леді. Неодноразово зустрічалася з Оленою Зеленською. Звичайно, вона активна не тільки в Сполучених Штатах, а й надзвичайно відома своєю позицією щодо України. Тому Джил Байден також величезний дякую за те, що ви також з нами.
Байден.
До речі, Джо Байден в усіх соціальних мережах підписаний як Потус, а його дружина – Флотус. Якщо ви не знаєте, що це означає, ви зараз будете здивовані. Тому що Потус – це абревіатура, це President of the United States, а Флотус, перша леді, це First Lady of the United States. Тож, як тільки Байден віддасть свій пост президента Сполучених Штатів, тож цей нікнейм Потус забере наступний президент. Те ж саме і з першою леді. Тому Потус і Флотус – це такі незмінні акаунти президента і першої леді Сполучених Штатів Америки. Непогано звучить.
Байден.
Ну а тепер про особисте. Джил Байден – це друга дружина президента США Джо Байдена. Вони одружилися у сімдесят сьомому, а до цього Джо Байден е, був одружений на Нелі, і в них було троє дітей. І буквально за кілька тижнів після того, як Джо Байдена у сімдесят другому році обрали одним з наймолодших конгресменів в історії США, його дружина напередодні Різдва з трьома дітьми в своєму універсалі поверталася додому і потрапила в страшне Д Т П. В машині тоді було четверо людей. Дружина Джо Байдена, Нелія, маленька донечка Наомі і Бо і Гантер, це сини Джо Байдена. Вантажівка врізалась в універсал дружини Джо Байдена, і дружина і донька загинули на місці. А сини Джо Байдена отримали, отримали дуже непрості, непрості травми. Джо Байдену цю новину повідомила його рідна сестра. І як потім описував у своїх мемуарах Джо Байден, коли йому зателефонувала його сестра, його рідна сестра, він відчув, що сталося щось страшне. Так він втратив доньку і дружину в один день. Джо Байден в своїх мемуарах описував свій стан того періоду, коли його дружина потрапила в Д Т П з його дітьми. В своїх мемуарах він описував це так. Я почав розуміти, як відчай спонукав людей просто сприймати самогубство як не просто вибором, а як раціональним вибором. Це він писав у дві тисячі сьомому році. Але він пережив цю трагедію і він знайшов себе в своїй роботі, в політиці і, звичайно, вихованні своїх двох синів, які вижили в цій трагедії. Але, ви знаєте, доля його синів також непроста, тому що син Бо помер від раку у дві тисячі п'ятнадцятому році, а Гантер якому зараз п'ятдесят, навіть трішки більше, він все своє життя продовжує боротися то з алкогольною залежністю, то з наркотичною. Тобто доля дітей Джо Байдена насправді дуже-дуже непроста. А з онуками у Джо Байдена, до речі, дуже класні стосунки. І нещодавно, наприклад, світ облетіли фотографії, де вони з, зі своїм дідусем, з Джо Байденом, відвідали меморіал, присвячений, присвячений їх бабусі, яку вони насправді так і не знали. Тому що бабуся загинула в автокатастрофі. В авто, в автомобілі тоді були ще маленькі батьки цих, цих дітей. Тобто стосунки з Джо Байденом у внуків непогані. Ну, взагалі, мені здається, мати дідуся президента Сполучених Штатів Америки – це як мінімум цікаво.
Байден.
А ще у Джо Байдена є його улюблена іграшка. Це Corvette Spider тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року випуску. Це автомобіль йому на весілля подарував його батько, тому він надзвичайно цінний для Джо Байдена. І, до речі, автомобіль просто в ідеальному стані. Але Джо Байден не має права на ньому їздити, тому що за протоколами охорони президента, президент за кермо сідати не може. Тому він може проїхатись на ньому хіба що у дворі свого маєтка. До речі, коли він був віце-президентом у Барака Обами, він також не мав права на ньому їздити. Тому виходить, що останні більш ніж десять років Джо Байден жодного разу на вулицю на своєму корветі не виїжджав. І незважаючи на своє ірландське коріння, він, до речі, не вживає алкоголь. Ні віскі, ні пиво. От такий Джо Байден.
Услышали тебя, Байден.
Сам Джо Байден міг піти з життя у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Тоді в нього діагностували аневризм судин головного мозку. Провели операцію, і він потім сім місяців відновлювався. Уявіть собі, це був тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Зараз дві тисячі двадцять третій, Байдену вісімдесят років, і він пролітає там більше десяти тисяч кілометрів для того, щоб побувати в столиці воюючої країни. Насправді, ви знаєте, фізично це надзвичайно складно. Психологічно це, звичайно ж, надзвичайно складно, тому що величезна відповідальність на Джо Байдені як президенті найпотужнішої країни світу. Але в той самий час він не боїться приймати рішення і не боїться відверто говорити про те, що він з Україною. І дуже багато дипломатів неодноразово казали, що нам дуже пощастило, що Джо Байден саме зараз президент США, тому що без такої підтримки нам було б, нам, українцям, було б дуже-дуже важко.
Байден.
До речі, Джо Байден був віце-президентом під час правління Барака Обами. А посада віце-президента дуже цікава, тому що посада віце-президента означає, що у випадку того, що з президентом щось стається, віце-президент очолює країну. При тому, що в Сполучених Штатах не проводяться дострокові вибори, а віце-президент залишається керівником країни до кінця президентського строку. Зараз віце-президентом Сполучених Штатів Америки є жінка. Це Камала Харріс. І що це означає? Що якщо раптом із Джо Байденом щось стане, то що станеться, то президентом, виконавицею обов'язків президента Сполучених Штатів стане Саме жінка. І це буде, певно, що вперше в історії США. Але ми сподіваємося, що з Джо Байденом до кінця його президентського строку нічого не станеться.
Услышали тебя, Байден.
Російська пропаганда постійно намагається створити із Джо Байдена образ такого собі старого нікчемного діда. Вони розповсюджують фейки про нього. Так само, до речі, вони роблять і про інших лідерів країн, які підтримують нашу країну. Макрон гей, ем, значить, Шольц нащадок нацистів, Зеленський наркоман, Джо Байден старий дід. І тільки Путін, відповідно, на цьому з голим торсом на ведмеді. І дивовижно, але багато хто в Росії це вірить, на жаль. Ну, добре, з тими людьми розмовляти ми не будемо. В нас зараз діалог з вами. Я думаю, що ця інформація цікава для вас. І багато з людей, багато хто з людей оточення Джо Байдена кажуть, що насправді це надзвичайно енергійна людина, надзвичайно активна людина в свої вісімдесят років. І людина, яка розбирається навіть в маленьких дрібничках того, що відбувається в його країні. І це насправді дуже круто.
Байден.
Джо Байден обожнює свою родину і весь вільний час він намагається проводити зі своєю дружиною, зі своїми, зі своїми онуками і, до речі, зі своїми двома собаками. Так, у Джо Байдена було дві собаки. До речі, буквально два роки тому старша з собак, ім'я якої Чемп, померла вже від старості, тому що вона тринадцять років прожила з родиною Байденів, і Джо Байден був настільки вражений, вражений цією подією, настільки розчулений, що написав навіть про це в своєму твіттері, про те, що член його родини, супутник його родини, Чемп, пішов від них.
He's, he's big, right? For most.
Yeah, he, yeah, he's big.
Ну і так, Джо Байдену зараз вісімдесят років, але колись Джо Байден був молодим і надзвичайно активним. Нещодавно облетіли світ його фотографії молодого Джо Байдена, такий собі краш, і ці фотографії викликали багато емоцій, про них говорили в вечірніх американських шоу, про те, що Джо Байден був нічого собі. Так само, до речі, цікаво спостерігати за його відношенням до Росії, тому що Джо Байден був одним із тих, хто намагався налагодити стосунки з Росією і приїжджав, приїжджав до Росії неодноразово, ще в вісімдесяті, дев'яності.
Сегодня в Кремле Андрей Андреевич Громыко принял известного американского сенатора Джозефа Байдена.
Але після дві тисячі чотирнадцятого року все змінилося. Позиція Джо Байдена змінилася, і це надзвичайно круто саме для нас. Тому те, що молодий Джо Байден хотів налагодити стосунки з Росією, Джо Байден вже у віці зрозумів, що це зробити, на жаль, неможливо. Тому Сполучені Штати Америки зараз нам допомагають і роблять це надзвичайно активно. До речі, про допомогу Сполучених Штатів Америки ви також можете подивитись в цікавому відео, в цифрах на цьому самому каналі.
Байден.
Друзі, ми невпинно дякуємо тим, хто допомагає нашій країні. І Джо Байден, без сумніву, один з таких. Я сподіваюся, ви дізнались для себе дещо цікаве про президента Сполучених Штатів. І я дуже вірю, що його підтримка і підтримка всіх американців, та й не тільки американців, і канадійців, і австралійців, і французів, і британців, і поляків, і всього цивілізованого світу точно допоможе нам скоро перемогти. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, не вішайте носа і тільки вперед. Беріть приклад з Джо Байдена. Давайте так домовимося, щоб у вісімдесят років ми всі виглядали не гірше за Джо Байдена. Слава Україні!